Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року Франція планує передати Україні шістсот високоточних авіаційних бомб А С М, які значно підвищать можливості українських повітряних сил у веденні ефективних авіаційних ударів. Представники Комітету з оборони Національної асамблеї Франції повідомили, що ці авіабомби будуть зняті з наявних запасів на складах, а не виготовлені спеціально. Це дозволяє забезпечити швидке постачання без очікування на додаткове виробництво. Крім того, французька оборонна промисловість має на меті збільшити обсяги виробництва таких бомб. У дві тисячі двадцять п'ятому році планується виготовити додаткові тисячу двісті одиниць А С М «Hammer». Для порівняння, у дві тисячі двадцять четвертому році французькі підприємства з оборонного сектору вже виготовили близько шестисот цих бомб. Це означає, що Франція намагається підтримати своїх союзників, включаючи Україну, водночас нарощуючи свої запаси високоточного озброєння. На українській стороні триває активна робота з адаптації таких західних систем для радянських літаків, які перебувають на озброєнні, зокрема для винищувачів міг двадцять дев'ять, а також для перспективної інтеграції з літаками еф шістнадцять, які Україна очікує отримати в рамках підтримки з боку західних союзників. А С М оснащені джі пі ес і інерційною навігаційною системою, значно підвищують точність ударів, а також забезпечують гнучкість у плануванні місій. У бойових умовах застосування А С М передбачає, що скидання бомби відбувається з відносно невеликих висот. Це дозволяє літаку швидко знизитися після виконання місій, щоб уникнути виявлення ворожими радарами і зменшити ризик бути збитим. Після скидання бомба самостійно прямує до цілі, використовуючи систему навігації, яка дозволяє їй точно слідувати заданим координатам. Така технологія забезпечує автономність ураження цілі та дозволяє зберігати контроль навіть за умови завад джі пі ес. Система А С М є набором модернізації для некерованих бомб і схожа за принципом дії на американські комплекти ЖДЕМ, які українська тактична авіація вже використовує в бойових діях. Комплект включає передню частину з системою наведення і керуючими закрилками та задню частину з прискорювачем, який суттєво збільшує дальність польоту. Така конструкція дозволяє досягати відстаней від п'ятнадцяти кілометрів при скиданні з низьких висот до сімдесяти кілометрів. При скиданні з великих висот, що дає змогу здійснювати удари по цілях із безпечної відстані. Франція використовує два основних типи комплектів для А С М. Hammer двісті п'ятдесят, який підходить для двохсот двадцяти семи кілограмових бомб М К вісімдесят два, і Hammer тисяча для дев'ятисот восьми кілограмових М К вісімдесят чотири. Вони створені з урахуванням різних типів цілей і умов ведення бойових дій, що робить їх універсальним інструментом у арсеналі сучасної авіації. Завдяки такій комбінації точності і дальності авіабомби А С М допомагають суттєво підвищити ефективність ударів і уникати небезпечних зон П П О противника. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.